Цинічна дипломатія. Росія скликає Радбез ООН, посилюючи обстріли України і демонструючи повну зневагу до міжнародного права, пише Ірина Геращенко. Москва вимагає негайного засідання, ніби через дії європейських держав, які, за словами Кремля, перешкоджають мирному врегулюванню українському конфлікту. Показово, що самі європейські країни ініціювали засідання Радбезу ООН, аби розглянути гуманітарні наслідки російської агресії в Україні, але РФ хоче перебити цю ініціативу зустрічною вимогою. Окреме питання, чому Україна не виступає ініціатором подібних слухань. Очевидно, що ООН давно перетворилася на світову говорильню. Організація не може бути ефективною через РФ, постійного члена Радбезу. Але Київ зобов'язаний використовувати всі міжнародні майданчики для інформування про воєнні злочини РФ в щоденному режимі. Доки Москва користується правом вето в Радбезі ООН, жодне справедливе рішення щодо війни в Україні не може бути ухвалене. Але й реформа Радбезу неможлива, якщо щодня про це не говорити партнерам, апелюючи до неефективності існування ООН в її нинішньому вигляді. Росія має бути позбавлена місця в Радбезі і обмежена в зловживанні правом вето. Інакше орган, покликаний підтримувати мир, залишатиметься заручником держави, яка цей мир системно підриває. В той же час зараз в ООН планується виступ генерала Залужного як посла України в Британії із зверненням до спільноти. Джерела пишуть про один із останніх інцидентів. «Can you leave me alone?» Українська та кілька інших делегацій демонстративно залишили залу засідань міністерської зустрічі ОБСЄ під час виступу Лаврова. Як повідомляють ЗМІ, українська делегація вийшла із зали в повному складі, як тільки російський міністр розпочав свій виступ. При цьому Україну підтримала кілька інших делегацій. Лавров, який виступав російською, якийсь момент перервався, очевидно відреагував на те, що відбувається в залі англійською. Ви не могли б залишити мене наодинці, будь ласка, дякую. І чи варто було заради цього летіти 5 годин наодинці, міг би бути і в Москві. В той же час на нашого військового аташе генерала напали росіяни з допитами і провокаціями. Втрутилась охорона генерала болотяних окупантів, відтягнули журналіста РФ, закликали покинути залу. Зовсім скоро буде відео інциденту. Раніше міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський говорив, що вийде з зали, якщо Лаврову дадуть слово. За час повномасштабного вторгнення це не перший захід ОБСЄ, на якому російському міністру дозволено бути. Україна, Литва, Латвія, Естонія ще кілька днів тому сказали, що не братимуть участь в цьому заході на рівні міністрів закордонних справ. Вони наголосили, що доступ Лаврова до саміту означатиме ще одну можливість для пропаганди Кремля. В українському МЗС при цьому сказали, що Україна високо цінує зусилля нинішньої країни як головуючої держави та особисто міністра закордонних справ Буяра Османі, які продемонстрували високий професіоналізм і непохитну відданість захисту принципів і зобов'язань ОБСЄ. Також до бойкоту приєдналася Польща. Жоден представник її МЗС не братиме участі в заході, де буде Лавров. Лавров до Північної Македонії збирався летіти через Болгарію, але не вийшло. Країна заборонила користуватись її повітряним простором, на борту якого перебуває особа під санкціями.
За це Болгарія вже отримала образу від кремлівського речника, який назвав заборону ідіотською, пише Євроактив. Судячи з постів російської делегації в ОБСЄ, двосторонню зустріч на полях саміту ОБСЄ з Лавровим провів міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто, відомий своєю антиукраїнською риторикою і симпатією до росіян. Не знехтував рукостисканням із росіянином міністр Вірменії, який також мав із ним двосторонні переговори. Також делегація постила фото, як поруч з Лавровим стояв міністр закордонних справ Австрії Олександр Шалленберг. Але рукостискання на світлині не зафіксовано. Руку тиснув Лаврову міністр Північної Македонії, який приймав гостей на заході не так давно. На тлі наступу ЗСУ на Білгородщині Росія закликала ООН засудити тероризм з боку України. Нібито російський омбудсмен Москалькова заявила, що тисячі цивільних постраждали в регіоні внаслідок варварського нападу ЗСУ. Найсмішніше, що російські пропагандисти вже почали нити і просити допомоги у світу. Клоуни. Крім того, в ООН охорона Небензі намагалась скрутити українських журналістів. Почалась бійка і штурханина, і ледь не напала на Кислицю, на одного із українських генералів. Пишуть, що один із членів делегації отримав по обличчю, російська делегація втекла. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.